Ще ближче до мрії небайдужі івано-франківці підтримали письменницю з Бурштина Христину Сирову. Благодійний концерт-аукціон «Подаруй, будь ласка, мрію» відвідало чимало добрих сердець. Відгукнулися і зіркові гості. Розчулена поетеса ледь стримувала емоції.
Так зворушливо. Чесно кажучи, я так тримаюся на емоціях, бо просто об'єктивно, судячи цю ситуацію з боку, дуже приємно, що люди ще в сьогоднішній час не зачерствіли. І це гарно, це так якось дуже мило. Очікую все ж таки, що ми виручимо якісь певні кошти та якусь певну матеріальну частку на здійснення цієї моєї мрії знову ходити.
Проникливі вірші прикарпатської поетеси достукалися до кожного серця.
Ти митець, божевільно шукаючи істину, а для них це все марнота.
На благодійному аукціоні присутні розщедрилися. Лот за лотом знаходив своїх нових власників, а вибрати було з чого. Міс України 2013 Анна Заячківська спеціально для благодійного аукціону написала символічну картину «Мить творіння». В ній передала всі свої світлі побажання.
Людина, яка придбає цей лот, вона начебто отой ангел, який творить прекрасне навколо себе, який малює красу. Так само та людина допоможе принести оце щастя в життя Христини.
І такий янгол знайшовся. Віддав за полотно красуні майже 1500 гривень. Пішов з молотка і венеційський пейзаж, творіння організатора благодійного вечора Юлії Ляхович. За 500 гривень було продано і полотно Христини Сирової «Троянди Донбасу». Українські виконавці теж долучилися до благодійної справи та направили свої лоти івано-франківцям. Софійка пригледіла собі ведмедика Мікі Ньютон. Цього вечора м'яка іграшка ощасливила двох людей.
Хочу допомогти Христині, і завжди треба робити добрі справи.
Якщо скласти докупоньки всі ті гроші, які сьогодні кожен з нас пожертвує, то я сподіваюся, що ця талановита письменниця зможе здійснити свою мрію і вилікуватися.
Особливим гостем благодійного вечора був київський рок-гурт «Барахта». Їхня музикальна діяльність зародилася на Майдані. Музиканти не прийшли з пустими руками, запропонували власний лот – ексклюзивну платівку з автографом. Кажуть, кинули усі справи, аби допомогти Христині.
Ми навіть відмінили декілька концертів заради того, щоб бути сьогодні тут, у Франківську. Тому що Христина – це та людина, якою хочеться насамперед допомогти, тому що вона дуже щира людина, вона дуже хороша людина, і ми знаємо цю людину, і тому ми тут.
Запальні музиканти потішили публіку низкою композицій. Одну з них присвятили прикарпатській письменниці.
Завдяки благодійному вечору вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень. Вони підуть на лікування письменниці. 5 років тому хвороба прикувала дівчину до інвалідного візка. Недуга прогресує, тож відкладати лікування не можна. До того ж з'явився шанс на одужання. За лікування беруться німецькі медики. Для цього необхідно близько 10 тисяч євро. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.